Мій досвід роботи в українських компаніях і моя думка щодо того, скільки місяців має працювати співробітник на одній роботі. Я багато де працював в Україні і завжди помічав один факт: наш народ справді дуже терплячий. Знайти компанію, де роботодавець по-людськи ставиться до співробітників, можливо, але досить важко. Я завжди намагався підбирати для себе ті вакансії, де до співробітників нормальне та людське ставлення. Але навіть там я спостерігав наступний факт: щойно даєш владу не тій людині, і вона сяде всім на голову, і горе тим, кого та людина не взлюбила. Те саме я спостерігав і в українській армії, але там все було ще гірше. Владу в армії отримували відкриті маргінали, які готові були виконувати будь-яку волю ще більш огидних командирів, які стояли на кілька голів вище за посадою. Дуже рідко, коли я бачив, щоб владу давали справді адекватним людям, і за своїм досвідом я можу судити, що якщо ти знаходиш в Україні компанію, де є людське ставлення до співробітників, час цього самого людського ставлення триває в середньому максимум рік. За рік роботи в усіх таких компаніях я спостерігав, як ставлення до співробітників змінювалося, вводилися штрафи, додаткова робота і доводилося чи звільнятися, чи робити щось, щоб тебе самого звільнили. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.